Вітаю! Мене звуть Світлана Веретенко, я дитяча лікарка, а це мій син Роман. І сьогодні ми розкажемо вам про цікаві факти про новонароджених. Новонароджені діти не мають сліз. Для спілкування зі світом вони можуть кричати або плакати, проте перші сльози починають вироблятися у віці два або три тижні. У дітей більше кісток, ніж у дорослих. У дорослих всього двісті шість кісток, проте, коли ми народжуємось, їх триста. Це пов'язано з тим, що деякі з них можуть зростатися з часом, наприклад, кістки черепа. Слух та нюх новонароджених майже настільки досконалий, як і у дорослих. Дослідження кажуть, що новонароджена дитина здатна розрізняти голос матері одразу після народження. А також діти можуть розпізнавати музику, яку ви слухали під час вагітності. Натомість зір у діток перших місяців життя ще не такий досконалий. Діти бачать близько розміщені предмети, бачать розмиті контури та в перші місяці життя вони поки не розрізняють кольори. Колір очей у новонароджених дітей може, може змінюватись. Зазвичай це відбувається у віці від шести місяців до одного року. Смакових рецепторів у новонароджених діток близько тридцяти тисяч, а це втричі більше, ніж у дорослих. Також новонароджені діти здатні спати до двадцяти годин на добу. Це пов'язано з швидким розвитком мозку та споживанням глюкози. Діти перших місяців життя ще не розрізняють день та ніч, у них ще не сформовані добові ритми. Напишіть в коментарях, які з цих фактів були новими для вас.